Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, останній місяць добігає вже до кінця, осталося там шість чи сім днів і буде зима. Але, друзі, в нас трошки, подивіться, сьогодні що прийшла зима раніше часу. Трошки завалила, трошки накидала нас, трошки, трошки підсипала всі дерева, все. О, отакі у нас, друзі, у нас таке положення, так що зимувати вже на пасіці ми зимуємо. Ну що ж, друзі, підведемо такі невеликі підсумочки. Е, якраз було так, що осінь була така, що вже можна було пізня осінь вже була така більш-менш, можна було вже і хто і ледащий, то вже зміг довести до пуття, то вже е, слабачки скоротили, утеплили. Бувало таке, що пройшов раз, е, скоротив пасіку, через декілька днів пройшов ще раз, е, ще по рамці дві виймає, бо сім'ї дуже почали зжиматися, але слабачки утеплили, е, сильніші. Ну все, ставив, е, дуже допізна брали їсти бджоли, прямо такого не було, щоб по- не брали так, то є, що там жовтень місяць і більше не беруть. Ні, і листопаді брали. О, ставив рамки, було в мене багато рамок сто сорок п'ять з медом. Я їм підставляв, вони вибирали перенос, так що з кормами повний порядок. Було трохи і торішніх е, пару бітонів е, сохранив спеціально на цей рік, то е, слабачками, взагалі всім сім'ям, які було можливість, я їм ставив пакетики, і так е, робив, е, сиропчик давав. То з кормами у нас порядок, вже такі підсумки підводимо, що вже кормова база забезпечена, сімейки в нас вже більш-менш в порядку. Е, Де треба було підскоротити, ми скоротили, де треба було вже передивитися, передивилися, де треба було рамки вийняти, вийняли. Так не оставляю лишніх рамок вулику, постійно оставляю, щоб ра-, щоб бджоли не перейшли, знаєте, не покинули медових рамок і не перейшли на, буває таке, що переходять на пусті рамки. Отакі в нас, друзі, так що зима нас сьогодні посітила, вже це вчора, вчора, вчора трошки вже неньки нас, о, мій пасічник, он не може поняти, що це робиться. Сніг. <laughs> Він тут постояв двох на пасі, а це він не може поняти, що таке. І холодно, і морозець, і снігу лежить досталь. Знаєте, цей рік рішив я, друзі, ну, чу-, зимувати на хо-, на клійонці, так як в мене зверху по клійонках ще стоїть е, сильне утеплення, прямо сильне утеплення. Не жалів я цього утеплення, утеплив, е, то зимую так всі сімейки слабоваті, цей рік практично багато слабоватих, бо з цими потравами до останнього були потрави.
Тому сімейки будуть зимувати на клійонках. Ну, там роси не буде за що того, що зверху вони утеплені. Це ж якби, дайте, просто клійонка, більше нічого не було. А вони гарно утеплені, я переглядав, навіть коли було тепло, то бджоли е, нормально, не було влаги зовсім практично. Це тільки трошки то, то, той пінополістирольний, е, там трохи була влага. То я з-під низу відкрив трошки засувку і пустив більше кислорода і все. А так дерев'яні нормально все. Так що цей рік зимуємо на клійонках, за що того, що сімейки слабенькі, є потребність трошки їх пригріти. І боки теж слабачки скорочував, утепляв, ставив теплі заставні, утепляв матрасиками зверху, з боків, клійонка, і опять утеплення. Так що там та клійонка, вона практично ролі цей раз нічого не грає, тому що воно сильно утеплено, зажато, утеплено. Але так, щоб не виходило тепло, щоб слабачкам, бо е, я знаю, що в мене один рік е, жменька, що тридцять чи сорок бджіл, і маточка на двох рамочках перезимували, і я потім підселив другу сім'ю. Ну, вже, правда, її немає, я вже замінив, звісно. Ну, у нас після того три роки працювала, хоч би що. Два чи три роки, я не буду казати точно скільки, але ще вона працювала. Так що хорошо утеплити, нормально постач, подача кислорода хватає, тепленько, навіть жменька бджоли, але тут трошки є більше, є такі, що на дві, на три рамочки, на чотири і на п'ять є. Знаєте, переглядав восьмирамочники свої, так як е, там більш-менш був порядок, а тут то я так їх рідко переглядав, а це переглянув свої е, восьмирамочники переглядав, то ну, вони вже п'ять чи шість сімей подивився, все нормально, все. Е, відкриваю один вулик пустий. Ну, думаю, все, все, так, шкода, гарна сім'я, крепка, потужна, пропала. Знаєте, починаю відкривати рамки, а вони якось так бородою вчепилися з-під низу, повністю цей низ. Але там, я так подивився, так, так не бачу, бджоли всі повністю пішли на нижні, нижні. Але подивився, кормів доверху повністю всі вісім рамок з медом, повністю всі вісім рамок з медом. І бджолки такі відкрив, зачепив, вони зразу зворушилися, почали бігати, а ну все нормально. То трошки злякався, думаю, ну це що такого не, не хватало. Так це рік потерів цих, знаєте, цими потравами, особливо подало по тих сім'ях, знаєте, по тих матках, які пізно обліталися, які пізно дали розплоду. Знаєте, одне, друзі, замітив. Береш матку, виводиш, значить, до пізньої осені ставиш потрошки сиропчику. І тоді сім'ї, тим сім'ям, що я ставив довго сиропчик, практично до осені ставив сиропчик, пішли в зиму крепко, потужно. А ті, де поміняли матки і самі собі витягали, сильно просіли. Є такі, що навіть вже пропали. І таке буває. Ну, це рік дуже сильна в нас потрава, звісно. У нас рік потрава, мабуть, за всі роки, скільки я пасічникую, цей рік, мабуть, найсильніша в нас потрава цей рік. Ну таке, ну що ти зробиш? Але нічого, друзі, ми працюємо, руки не опускаємо. Тут було таке мені запитання, один чоловік переказав.
Що як тобі, Володя, насчет того, що у тебе там сто сорок п'ята система, вже є один вулик для проби попробувати. Ну, все, я не дуже, це перший рік працюю, але я вже бачу в ній деякі мінуси. Поки ще плюсів я не бачу, бо сімейка слабенька. Вона, якщо цей рік все буде добре, перезимує, побачимо її плюси. Поки ще там ройок був там на дві жмені, але він набрав рамочки, все нормально, все сидить. Е, Є два таких великих мінуси. Перший мінус то, що е, дивився, коли матка червить, то верхній сто сорок п'ятий матка гарно зачервляє, нижній центр края покидала. Не хотіла зачервляти повністю від краю до краю. Так як зрівняти з трьохсотою рамкою, зачервляє матка від верху до низу повністю, якщо хороша рамка від бруска до бруска, то там ні. За що того, що є перерив, матка буває таке, що на нижніх буває, нижні рамки гуляють, верхні є розплід, а внизу можуть бути і пусті. Отакий мінус, що того, що є розрив між рамками, матка не завжди хоче опускатися. Це єдиний, один з мінусів. А другий з мінусів, коли розбираєш гніздо, от, наприклад, коли ставиш на що-небудь, чи на, на скамейку якусь ставиш, чи на станіну ставиш, коли ти відриваєш між корпусами, між наставкою сто сорок п'ятою є бджола. Коли ти ставиш на що-небудь, бджола обтрасається на землю. Якщо хорошо, якщо льотна піднімається, вертається, якщо молода бджола погибає. Плюс до того ж там може бути і матка, і вона може погибнути. По-друге, коли ти ставиш на щось площину, там гульочка тих бджіл, вони дуже багато міщаться за що того, що ти ставиш, на щось тобі ж треба поставити сто сорок, сто сорок п'яту наставку на щось, понімаєте? От воно виходить, що ти гульочка з-під низу вона міщиться. Потім береш, ставиш гульочка на гульочки, бджоли між собою опять. То такі є нюанси. Ох, такі нюанси, буду сказати, що туди лізе. Але буває таке, що треба розібрати гніздо, і буває, треба подивитись, площинку поставити, треба подивитися. Ну, цей рік я то їм, у мене ройок був дуже такий, там, у мене та сімейка заміняла матку. Це Саша Бортовий дав мені один рік матку, то в мене почти багато маток від його. І вони були дві маточки. Думаю, ну вони собі виберуть. А ту одну, а вони ні, вони одну, одну вигнали, то вона десь там була вчепилась, то на, на цю таку гулючку, то я зібрав, оце зробив на сто сорок п'яту, поставив їй суш медову, то це отак, ну набрали нічого, сили нормально набрали такої. То будемо практикувати, будемо, знаєте, буде, буде ще літо, буде весна, будемо бачити її результати, перевагу. Ну, поки я бачу два недоліки, які мені не подобаються, що то, що е, з, з тим, що це, яка підриваєш сто сорок п'яту наставку, і те, виходить, бджоли отрасаються, і коли ставиш на щось, то або приміщиш, або осипаються бджоли багато на землю. О, ну, якщо льота, то хорошо піднялася. Отакі в нас, друзі, такі в нас, друзі, Справи. Все приходить з опитом, все приходимо, вчимося, все приходить, знаєте, але вже трошки зима під нас застала неожиданно, прийшла в нас зимушка, зима, яка захотіла нас трошки полякати. Не знаю, буде, ну морозець, то буде сніг лежати, бо він ногами рипить, друзі, то буде лежати, чи він не буде. Але вийшов по пасіці, думаю, рано вийшов сніг, всі льотки були в снігу. Але це пройшов, друзі, подивився, тільки всі льотки вже обдуті, сніг поростає, тільки на тому П П У вулику, піно, цьому піноплексу, цього, там льоток цей нижній задутий, чого, бо там дуже багато відсунуте нижнє дно. Ну їм кислороду хватає, бо там з-під низу сітка. То їм кислороду хватає вполне, так що льоток нижній можна і не зачіпати. У верхнім заходить, а нижнім там сітка стоїть, там вони собі мають чим дихати. То такі у нас справи. Так що переглянув по, по вуликах, тако поглянув, поглянув, бачу, що везде сніг пооттаював, синичка прилітають, сніг пооттаював, все, все нормально. Так що такі у нас, друзі, рік. Так у нас ми цей рік закінчили осінній, вже входив в зиму, такий осінній у нас от вітер, сніг, таке у нас, така у нас, отака у нас, друзі, красота. Гляньте, яка красота у нас. Все, снігу, снігу дуже багато навалило. Так що все у нас в снігу, зима прийшла. Откуда ми її не чекали, звісно, ще зарані, думали, що ще трошки, ще трошки. О, ось як на деревах сніг. О, так що, в принципі, я кажу, що мали ми зробити в сімейках. А тепер, знаєте, якщо судьба їм вижити якісь сімейці, то ну, з кормами повний порядок, з кормами повний. Ще навіть є так, що переглядав останній раз, то ще навіть є такі, що пакетики не подоїдали. Але так і я там оставив ті пакетики. І хай там схотять, виїдять, а не схотять, то в них кормів більше, ніж достатньо. Але пороставали. Так як в цьому цей рік дуже багато знайде слабачків, за що цих потрав. Але що ти зробиш, друзі? Що ми, ми працюємо з одного боку, аграрії, з другого боку, по-своєму працюємо. Вони свою роботу роблять, ми робимо свою роботу робимо. Та й таке, та й що ми зробимо? Мусимо робити, мусимо працювати, трудитися, але вже, вже все, вже вулика, ну, відкривати не хіба розтане, то десь, може, треба буде послухати, вийти, взяти трубочку, послухати. А так, в принципі, я, я дуже вже цей рік попереглядав, декілька раз, де треба було, бачу, пожималися, то перебіг, там познімав, там познімав, там по рамочці познімав, то я стільки рамок наклав медових, що, в принципі, на весну, навіть, навіть якщо й меду не буде, то рамок є дуже багато з медом, будемо заносити в приміщення, розігрівати, будемо ставити, хай виїдають. Так що такі, друзі, у нас справи. Прийшла зима, о, то дуже багато снігу накидали, рано вийшли, то взагалі все було за. Отакі у нас, така у нас, пишіть, кажіть, як у вас там, як, Кого як по областях, не знаю як, но Хмельниччину то закидало конкретно. Отакі справи, друзі. Так що пережити ще цю зиму, друзі, що вже дочекатися сонечка, весни. Ви знаєте, е, вроді би і тяжко було, і вже якось так, де ця зима, казала, де це та зима, коли це вже одихнемо, вже яка от недільку чи скільки не лізу, бо вже все зробив, все пожимав, все утеплив, все сімейкам поробив, вже, вже так вже де, декілька вже лишні переглядав, де лишні брав, але вже, знаєте, вже успокоївся, потім посидівся, зараз я думаю, вже, знаєте, ще не пройшло багато времени, і вже якось заскучалося, вже хотілося б заглянути туди, подивитися, як вони там, як вони там зимують, як у них происходить. Але зараз не хочу відкривати, бо зараз відкрию, то буде сніг туди падати. Для чого? Хай вони собі там для, е, обробити, обробляв в мов, в пору, і як кажуть, проливав, і обдимлю, обкурував. О, так що в кліща практично не повинно бути. Ну, а далі, яка утеплити, утеплив, дуже гарно поутепляв, сильно утеплив, все зробив для того, щоб слабачки, я ж кажу, щоб слабачки перезимували. Для цього я зробив все, що можна було. І з кормами забезпечив сім'ї більш чим менш, чим достатньо, навіть більше, чим достатньо. А де треба буде, то ж там ще мед є, будемо брати пакетики, будемо де треба після лучше, щоб не треба, хай собі зимують. У мене торік, друзі, так перезимували бджоли хорошо, що ви не повірите, все мед остався в вуликах. Да, за, за весну вони його все употребили, вони його все виїли, але всі рамки, то тільки з краю трошки там коло льотка, як бджоли сиділи, так і коло льотка там чуть виїла, то всі рамки остали. Але е, тоді потеплішало, вони центральну рамку виїли, матка зачервила, так по ходу, знаєте, вони червили, червили і так виїдали, виїдали, але проблем не було з кормами, вони собі мали чим питатися і собі не парився, знаєте, без проблем були повні рамки меду, повиїдали і набрали гарної сили. Але ці потрави щось безконечно, тільки трошки сім'ї підтям, піднімеш потрава, тільки сім'ї трошки піднімеш потрава. Але щоб до мене вже деякі казали, таке, дайте цю вже справу, ця справа неблагодарна є, вона без кінця ці потрави, без кінця це все, да, правда, звісно. Але не з неї теж якось не виходить. Тому ми працюємо, друзі. Сонечко вийшло, але морозець тисне, вітерець, морозець, але тут на пасі затишно. Я вважаю, в принципі, якщо бджолки утеплені, якщо там все нормально, все з кормами порядок, я ж кажу, що повинні все пройти хорошо, зимівля повинна йти. А так, якщо навіть і трошки розтане, я не думаю, що це сніг буде лежати, але хто його знає, може і лежати, знаєте, якщо не буде, то будемо десь підглядати, трошки піддивлятися. Ну, в принципі, я переглянув, в мене везде в порядку. Везде, в всіх вуликах я переглянув, з кормами повний порядок. Отакі справи. Але, друзі, таке мете на нас, а от завірюха, ух, дивіться, що робиться. Дивіться, яка краса, дивіться, яка краса по пасіці, друзі.
Отак у нас, друзі. Сніг, дивіться, курит. Не- Неждано, друзі, до нас прийшла зима. Завіває сніг, якось сніжок тихенько лягає, це ще з дерев підсипає. О, то дуже красиво вийшло це, але, звісно, щоб було ще тепленько, бо до мене казали погано, коли, е, е, чи погано, коли тепло пізнє буває. Е, я вважаю, що це є непогано, якщо е, бджола може останній раз вилетіти в- е, теплом, облітатися, освободити кишечник, потім свободно зимувати, бо якщо довга зима, е, кишечники переповнені, то якщо такого часу від часу виходять такі інтервали, що появляється гарне тепло, то це з одної сторони даже, даже хорошо, що вони можуть е, ви- опорожнитися, свободно зимувати далі. Тоді ті вулики, от тоді навесні, ви не повірите, такого вулики зверху рабі. А коли вони свободно собі, торік декілька років по- по- так, що у нас е, поетапно, час від часу велика сильна одлига, бджоли змогли облітатися, могли освободити кишечники, то зимували непогано. Будемо бачити, друзі, як у нас цей рік буде зимівля, як у нас все произойде. Но холодно, друзі, прямо дуже холодно. О, холодно. Так що на пасіці тихо. Ще трубки я, так як недавно я дивився, ще трубки я не брав прослуховувати, але хай зимують. Казав один чоловік, не мішай їм зимувати. То нехай зимують. З кормами порядок, все в порядку, все, я кажу. Трошки треба і самому трошки одихнути, будемо готуватися до весни, трошки будемо рамки, дуже багато рамок пустих є, треба старих треба перешкрабати, ну таке, е, суші хватає, але все одно десь треба буде вощинку поставити, так як будуть е, сімейки розвиватися, десь все одно вощинку треба поставити, якусь вибракувати. Бо будемо бракувати, зараз то не топлю, багатенько вощин назбиралось, треба буде, але потепліше йти, тоді будемо, будемо топити, будемо. Отакі, друзі, у нас справи. Так що такий у нас сьогодні сюрприз на нашу голову. Ну, ще вчора трошки вже було ввечері сніжок, що за ніч засипало нас нормально. Такі справи, друзі. Так що зимуємо. Почали ми, відкрили сезон зимування, зимуємо. Ну що, друзі, миру, головне, на нашу країну. А нам, друзі, всім доброї зимівлі. Ох, пчолки гарно ми з вас гарно перезимували. О, здоров'я всім, головне, щоб всі навесні ми опять ну, ще будемо здибатися раніше, але щоб всі до- все було добре. Добре, друзі, все, оставайтеся здорові. Всім пока, друзі.